Якщо тариф на перевезення в сумських маршрутках не піднімуть, то з першого жовтня перевізники припинять роботу. Листа з такою вимогою приватні перевізники Сум направили міському голові, голові адміністрації та народним депутатам.
Давайте доживем еще до первого октября. Пока ничего не известно. Что с газом будет, какая цена будет, тридцать три или сорок три. Газ в три раза вырос. В три раза цена газа поднялась. Как бы. Это экономически невыгодно ездить. При цене тридцать три пятьдесят мы не сможем уже ездить.
В связи с э, резким подорожанием газа, чтобы вы решили, решили вопрос по сути. Как это будет выглядеть, мы не знаем. Нам, мы не настаиваем ни на стоимости поднятия стоимости проезда. То ли это будет компенсация разницы между э, установленным тарифом и расчетом, то ли будет компенсация между э, стоимостью газа.
Нагадаю, шостого вересня на сайті міськради оприлюднили проєкт документу про підвищення вартості проїзду у приватних маршрутках. Мова йде про підвищення до десяти гривень. Для школярів перших-четвертих класів до п'яти, доїхати до Піщаного коштуватиме тринадцять гривень. Протягом місяця з дня оприлюднення всі охочі можуть подати свої скарги та зауваження до відділу транспорту. Після цього тарифи мають затвердити члени виконкому.
Я думаю, будемо радитися з ними, щоб, можливо, якісь графіки були, щоб пікові режими були, щоб вони не становилися, тому що е, ці страйки вони до гарного ні до чого не приведуть. Будемо збільшувати кількість випуску нашого транспорту. Ніхто не, не буде розглядати першого жовтня тариф, тому що є відповідна е, процедура. Після даної відповідної процедури, те, що нам заявляють, що газ підвищився, треба переглядати тариф, я ще раз повідомляю. Якщо ми переглядаємо тариф, то треба то регуляторна діяльність ще на місяць, на півтора.
З одного боку, дійсно, перевізники мають рацію в тому плані, що з жовтня знову ж таки варто очікувати здорожчання вартості цін на пальне, на метан в даному випадку, бо вона змінюється раз на місяць. З іншого боку, розрахунок, який вони надавали, він не відповідає тій кількості машин, яка дійсно по факту виходить в рейси. І нормативна кількість і фактична, вона не відповідає одна одній.